Друзі, усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про війну між НАБУ і ес бе у. Ці дві потужні структури, які мали б разом боротися з корупцією і загрозами від Росії, влаштували між собою справжню битву обшуків, підозр, скандалів. Чи це нормальна конкуренція, чи, можливо, щось серйозніше? До чого все це може призвести для країни? І чи не повернуться протести, як це було нещодавно, коли люди вийшли на вулиці захищати антикорупційні органи? Про це говоримо в цьому випуску, але спершу підпишіться на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки, друзі, залишати свої коментарі. Все це дуже важливо для розвитку спільноти. Я дякую кожному з вас за те, що ви долучаєтесь до цього каналу. І що, часу не гаємо, одразу будемо починати. Отже, що хочеться в першу чергу сказати. Стало відомо, що двадцять першого серпня НАБУ провело обшуки в оф-, в офіцерів Служби безпеки України. Ці офіцери за постановою Вищого антикорупційного суду від тринадцятого серпня могли отримати понад чотири мільйони гривень за надання службової інформації. Конкретно йдеться про Богдана Якимця, який пов'язаний із бізнесменом Ігорем Коломойським. І от в постанові цього суду вказано, що протягом там двадцять четвертого — двадцять п'ятого років заступник начальника головного управління контррозвідувального забезпечення об'єктів критичної інфраструктури і протидії е, фінансуванню тероризму ес бе у Ігор Сухорада, а також начальник відділу Павло Дудар могли отримувати неправомірну вигоду від Якимця. За що? Зараз все стане зрозуміло. Я розумію, що поки що все туманно. За що вони отримували? За надання інформації про оперативну обстановку в енергетиці і розслідування кримінальних проваджень. Інформацію знайшли в телефоні цього Якимця, який був вилучений під час обшуків в бізнес-центрі ай к'ю в лютому. І от Якимець, за даними джерел, є контактною особою між Коломойським, який сидить, до речі, в СІЗО ес бе у, і керівництвом ес бе у. Він навіть там приводив бізнесмена Геннадія Боголюбова на бесіду зі Службою безпеки України, ну, принаймні так пишуть. А Боголюбов, я хочу нагадати, що нібито утік, ну не нібито, він точно втік з України, він виїхав з фальшивим паспортом. І в цьому якраз звинувачували саме детективів НАБУ, нібито там вони його супроводжували. Це робили, в своєю чергою, СБУшники. Зараз Дудар і Сухоруда відсторонені від посад. Це перша історія. Паралельно з цим, що ми спостерігаємо? Ми бачимо, як відповідає на це Служба безпеки України. Тобто ес бе у, тобто НАБУ прийшли до ес бе у, тепер ес бе у приходять до НАБУ. І от служба заявляє про нові докази у справі високопосадовця НАБУ, якого підозрюють в торгівлі із Російською Федерацією. Йдеться про Руслана Магомедрасулова, керівника міжрегіонального управління детективів НАБУ у Дніпрі і Запоріжжі, а також його батька. От їм висунули підозру у пособництві е, державі-агресору Росії.
Ес Бе У опублікувала запис розмови, де Магомед Расулов нібито обговорює продаж технічної коноплі у російський Дагестан. Експертиза підтвердила, що йдеться саме про торгівлю із Російською Федерацією. Також там знайшли листування батька з агрокомпанією у Дагестані. І от Ес Бе У стверджує, що син організовував бізнес, а батько контролював ці процеси. Обидва зараз під вартою. І от Ес Бе У наголошує, що це стосується лише окремого співробітника, а не всього НАБУ. Це важлива заява, я потім розшифрую, що вона означає. Але ж ми розуміємо, друзі, що це продовження того самого скандалу. В липні Служба безпеки України проводила масові обшуки в НАБУ, звинувачуючи бюро у зв'язках з Росією. Ну, окремих представників бюро в зв'язках з Росією. Тобто це виглядає як відповідь Ес Бе У на дії НАБУ. Ще раз, війна, коли один орган робить одне щодо іншого, і інший орган відповідає. Тобто таким чином ми спостерігаємо боротьбу, яка триває і яка набирає обертів. Щодо самого Магомеда Расулова, він зараз, ви знаєте, в СІЗО сидить, і от вперше він журналістам розповів, як він опинився за ґратами. І от він пов'язує свій арешт зі справою бізнесмена Тімура Міндіча, співвласника кварталу дев'яносто п'ять. Магомед Расулов організовував документування Міндіча. І от він каже, що має широке там коло зв'язків для оперативної роботи, але не коментує деталі, тому що він каже, що це може там зашкодити розслідуванню. Він там згадує в цьому інтерв'ю справи про розкрадання в О Ге Ка Ха, в Держрезерві, хабарі суддям і так далі. І от під час обшуку він каже, що Служба безпеки застосовувала до нього силу, там били по голові, хоча він типу не опирався. Гроші з квартири зникли, каже він. В СІЗО його тримають там в маленькій камері, його там обшукують декілька разів на день. І от він вважає справу е, щодо себе помстою, е, помстою, значить, е, яку він безпосередньо пов'язує зі своєю роботою, зі своєю діяльністю. Так? Розслідування топ-корупції. Магомед Расулов знайомий із нардепом Федором Христенком, але він заперечує передачу будь-яких матеріалів від нього. Служба безпеки України своєю чергою переконує, що Христенко перебував у тісних стосунках з частиною керівників бюро, серед них один із начальників міжрегіональних управлінь детективів НАБУ, тобто Руслан Магомед Расулов. Себто Ес Бе У стверджує, що Христенко впливав безпосередньо на Магомед Расулова. Я нагадую тут одразу, щоб було всім зрозуміло, що раніше Ес Бе У викрила цього чинного народного депутата від, звичайно ж, О Пе Зе Же, тому що там всі зрадники, Федора Христенка у зв'язку, у зв'язках із Російською Федерацією. Хто він такий, цей Христенко? Христенко – це агент Еф Ес Бе, ще там з часів Януковича. Він брав участь в антимайдані, він голосував там проти санкцій проти Російської Федерації. Він передавав, як стверджують Ес Бе У, конфіденційні документи НАБУ, допомагав там бізнесменам якимось перетинати кордон. І от йому заочно висунули підозру у держзраді та зловживанні впливом.
дев'ятнадцятого серпня в Об'єднаних Арабських Еміратах за запитом України Христенка затримали. Його дружина Марина пов'язує це із розслідуванням плівок з квартири Тімура Міндіча. І от, за даними видання «Телеграф», Христенко там має нерухомість в Росії, він має величезні статки, відомо, що він е, пропускав там дев'яносто чотири відсотки голосувань у Раді, ну, тобто був прогульником, да? Також він ініціював подання до Конституційного суду України, яке скасувало відповідальність за недостовірне декларування. Дружина має, звичайно ж, квартиру в Росії, родина там володіє дорогезними коштовностями, картинами, квартирами, автівками там на двадцять сім мільйонів гривень. Але найцікавіше, я повторюю, те, що зараз у ЗМІ з'явилася інформація щодо можливої екстрадиції Христенка за запитом України. І це може вплинути якраз на внутрішні процеси в Україні. А ми, друзі, пам'ятаємо з вами, до чого вже одного разу призвела спроба атаки на НАБУ і САП, коли влада обмежила незалежність цих органів, після чого люди повиходили на протести, які пройшли у багатьох містах. Нагадати? Це ж все було, правда? І от, е, значить, що, що далі відбувається? А далі влада швидко зрозуміла, що вони зробили помилку, швидко її виправили, протести там затихли, і, звичайно, людей у першу чергу обурило те, з якою швидкістю і з якою, ну, там, фактично нахабністю е, влада там, ну, буквально за один день знищила антикорупційну інфраструктуру в Україні. І от люди вийшли на протести захистити антикорупційні органи і повернути справедливість. Але якщо війна між правоохоронними органами, такими як НАБУ і ес бе у, буде продовжуватись, невідомо, чим взагалі все це може завершитись і у що це може вилитись. Безперечно, в кожного є своя правда, і кожен там правий по-своєму, як і винен, до речі, також по-своєму. Але тут треба розуміти, що прецедент вже створено. Не виключно, що люди знову можуть повиходити на протести, якщо їм там здасться, що ес бе у знову атакують НАБУ. Да? Так, зараз передумов для цього немає. Зараз немає там передумов для протестів, безперечно. Але послухайте, щодня градус напруги лише піднімається. Я, можливо, чогось не розумію, і це там нормальна конкурентна робота спецслужб, проте для мене найкращим прикладом і взірцем конкурентності є змагальний процес між Службою безпеки України і Головним управлінням розвідки Міністерства оборони України щодо демонстрації найкращих результатів по ураженню Росії. Як змагається ес бе у, хто кого вони провели паутину, ГУР відповідає чим? Тим, що здійснили там висадку десанту, наприклад, на Кінбурнській косі, на Тендрівській косі. ГУР там, там ес бе у, наприклад, знищило два літака. Окей, все, значить, Буданов дав, дав своїм хлопцям вказівку, вони там провели якусь спецоперацію, знищили чергового військового злочинця з Міністерства оборони. Ось це конкурентна історія, це конкурентна боротьба, і це правильно, тому що вона якраз призводить до результатів. А те, що ми зараз спостерігаємо, це конкуренція? Я так не вважаю. Мені, я думаю, що це справжня війна насправді. Це справжня війна. Нехай би краще була конкуренція, як в ес бе у і НАБУ, і, вибачте, і в ГУР. Хто більше зловить там і посадить корупціонерів, а не війна один з одним, тим паче в такий складний для країни час. Тому все, про що я щойно розповів, обшуки, підозри, екстрадиції, інші різні речі. Звичайно, все це там має місце, але виходить воно на абсолютно інший рівень. На той рівень, який може загрожувати чому? От тому, що я щойно показав. От і все. А як ви думаєте, друзі, чи ризикуємо ми, ну, новими протестами? Так? І до чого може призвести ось ця війна між нашими органами Служби безпеки України і Національним антикорупційним бюро? Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. А я дякую вам за увагу і за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. До зустрічі.